У Тернополі відкрили фотовиставку «Україна у портретах». У світлинах домінують піднесене ставлення українців до національної символіки, портрети воїнів та волонтерів.
Це перша персональна фотовиставка журналістки Тамти Гугашвілі. Представлено понад тридцять світлин. Це портрети відомих і пересічних українців, воїнів АТО, представників культури, духовенства, літератури, волонтерів, переселенців, ветеранів УПА. Усі світлини відзняті протягом останнього року на різних подіях. До фотовиставки не увійшла жодна постановочна світлина. Як розповідає журналіст, мета виставки – донести до міжнародної спільноти інформацію про події, які відбуваються в Україні, розкрити суспільно-політичні настрої українців. Завітали на захід волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО. Портрети двох волонтерів логістичного центру представлені на фотовиставці.
Дуже часто е, друзі, рідні запитують, що відбувається в Україні. Е, І я завжди розповідаю їм, так як е, якийсь певний фактаж, певні дані, певні історії, і їм завжди не вистачає. Тобто я зрозуміла після цих розмов, що їм не вистачає емоцій. А це та складова та частина інформації, яку складно передати без візуального супроводу. Так? От, і тому я тоді вирішила, думала дуже довго, тому що не раз розмовляла з ними і постійно виникала, виникала ця проблема під час спілкування. І тоді вирішила, що подивилася на свій архів, побачила, що є багато портретів, до того ж ці портрети всі різ, з різних подій, і це і література, і, і політика, і, і суспільні події, масові заходи, які відбуваються на, на національну тематику, так, як відзначають певні свята загальнонаціональні. І вирішила зробити таку добірку фотографій, і побачила, що їх є дуже багато, і можна робити фотовиставку.